У Ковелі одружилася пара громадських активістів та спортсменів з інвалідністю Ольга Яренчук та Вадим Усатий. Міський голова Ігор Чайка та заступниця Наталія Малиницька привітали подружжя зі створенням сім'ї. І Ольга, і Вадим обоє пересуваються на кріслах колісних. Вони знані у місті та на Волині своєю громадською діяльністю та досягненнями у спорті з боча. Завершується етап реконструкції вулиці Відродження на відрізку від вулиці Тараса Боровця до фізкультурно-оздоровчого комплексу. На ділянці дороги продовжили 4 смуги руху, які передбачені генеральним планом територій. Влаштували асфальтобетонне покриття, тротуарні доріжки, бордюрний камінь. На дорозі облаштували розділювальну смугу руху з освітленням, встановили світлофори. На відрізку дороги від ФОКу до перехрестя вулиці Черняховського, нова назва вулиця Володимира Осіюка, звузять 4 смуги руху у 2 та облаштують широкі узбіччя. Проведуть поточний ремонт дороги із прокладанням асфальтового покриття. Невдовзі на цій ділянці розпочнуться роботи. Серед навчальних закладів громади триває щорічний міський конкурс на здобуття премій міської ради «Заклад освіти – простір якості. Середовище, що належить дітям». Участь в конкурсі взяли 5 шкіл та 3 дитсадки громади. Оголосять імена переможців під час відзначення Дня працівників освіти. У четвер, 14 вересня, відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Розглянуто понад 30 питань. З-поміж інших, про встановлення нових тарифів на тепло та послуги з гарячого водопостачання, які надає підприємство теплових мереж «Ковель-Тепло». Тарифи зростуть для потреб бюджетних установ, релігійних організацій та інших споживачів. Для населення ціна на теплоенергію та гарячу воду залишиться без змін. Міський голова Ігор Чайка доручив першому заступнику Тарасу Яковлеву вивчити можливості компенсації різниці в тарифах з місцевого бюджету для комунального підприємства «Ковель-Водоканал», яке також клопотало про зміну тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. У громадській організації «Реабілітаційний центр» презентували збірку творів «Інклюзивна світлиця» про залучення людей з інвалідністю в активне суспільне життя. У книзі опублікували твори трьох ковельчан, якими опікується організація – Ростислава Джуса, Марії Дятел та Анастасії Оласюк. Твори обрані під час конкурсу. Його організувала громадська організація «Батьки дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку» у партнерстві з кав'ярнею кондитерською «Старе місто» у Луцьку. Напередодні Дня рятувальника, який щорічно відзначають 17 вересня, міський голова Ігор Чайка привітав працівників Ковельського районного управління Головного управління ДСНС на Волині з професійним святом. Чотирьом кращим працівникам вручив подяки та грошові сертифікати.
У суботу, 16 вересня, з нагоди Всесвітнього дня прибирання, Молодіжна рада при міському голові ініціювала прибирання вулиць Ковеля. Екологічна акція відбулася під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою» і охопила також інші регіони країни. Долучилася до прибирання на своїй території і спільнота німецького міста-побратима Ковеля Саарбрюкен. 17 вересня у Ковелі відбувся всеукраїнський патріотичний забіг на знак вшанування пам'яті загиблих воїнів «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Ще раз дякую всім за те, що ви сьогодні прийшли, за те, що ми разом всі шануємо наших героїв, пам'ятаємо. Рішучості нам, єдності, впевненості у перемозі. Слава Україні!
Понад 200 учасників долали символічну відстань у 1200 метрів. Кожен біг дистанцію із закріпленим на футболці іменем знайомої або незнайомої людини, яка віддала життя в боротьбі за територіальну цілісність України, починаючи з 2014 року й дотепер. Започаткований у 2018 році забіг став щорічною патріотичною традицією вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Цьогоріч забіг відбувся вже вшосте. Вічна пам'ять і незгасима слава героям.